Панове, я зібрав вас для того, щоб сповістити вам неприємну звістку. До нас їде ревізор.
Як ревізор?
Як ревізор?
Ревізор із Петербургу, інкогніто, з секретним наказом.
От то й
Не мала баба клопоту.
Ще й секретним наказом.
Я ніби перечував, я ніби перечував цілісіньку ніч, не спав, снились якісь два надзвичайні пацюки отакені. Прийшли, понюхали і пішли геть. Ось лист, який я отримав від Андрія Івановича Шмихова. Любий друже, куме і благодійнику, спішу повідомити тебе, що приїхав чиновник з наказом оглянути всю губернію, особливо наш повіт. Він удає себе приватну особу, а як я знаю, що за тобою, як за кожним, водяться грішки, е, бо ти людина розумна і не любиш пропускати те, що пливе до рук. Е, що? Тут справи сімейні пішли, то раджу тобі вжити заходів, бо він може приїхати у всякий час, як, якщо тільки вже не приїхав і не живе де-небудь інкогніто. От яка обстановка.
Інкогніто.